Зараз ми знаходимося біля нашої улюбленці. Це називається Румейка. Третій рік кущеві. Він нас дуже приємно здивував. Ягода красива, продовгувата. Кущик наш третій рік теж має. Но з навантаження нормував. Він сильно рослий досить. Не замічується тріску. Смак, як на мене, прекрасний. Перше він набирає окрас. Зараз ніби здається, що він вже готовий, але треба йому трохи почекати. При повному дозріванні смак черешні. Дуже смачний, дуже красивий і, я кажу, він нам дуже сподобався. Думаю, з часом теж нарощувати його кількість. Єдине, що бракує нам трохи місця. Ну, то таке. Листя чисте, не уражується хворобами.